Заступник голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко впевнений, ситуація з підняттям цін на харчові продукти в області не є такою критичною, як загалом по Україні.
Ціни на такі основні продукти харчування, як хліб соціальних сортів усіх видів, крупи, молоко, сметана, ну, вся кисломолочна група, тому масло вершкове, цукор, олію, м'ясо яловичини, м'ясо свинини, птиця, яйця курячі і овочі, якщо не перевищують, то нижчі середніх цін по Україні.
А ось те, що в області сільськогосподарську продукцію виробляють більше прості селяни, а не господарства чи підприємства, владі не подобається. Нині частка продукції селян то сімдесят сім відсотків і лише двадцять три – фермерські господарства та сільськогосподарські підприємства. Змінити таке співвідношення до сорока проти шістдесяти, де більша частина належить великим виробникам, влада планує вже протягом наступних декількох років.
Ми не говоримо, що селянин має відмовитися, і ми і там порахуємо і податки встановимо. Ні. Але крупнотоварний виробник, в тому числі фермер, він відносить до, до крупнотовар, до сільгоспвиробника, повинен мати можливості більше обробляти землі і ефективніше працювати. Це, якщо в нього худоба, то не, не півтори тисячі там, кілограм має доїти, а п'ять-сім тисяч. Тобто за рахунок того, що повинен поновлювати поголів'я високопродуктивним.
А щоб вже заохотити фермерів до збільшення вироблення продукції, влада разом із обласною радою вирішили допомогти їм матеріально. Втім, кошти даватимуть не назавжди, а тільки у кредит під два відсотки річних. Спеціальні цільові кредити надаватимуться на конкурсній основі. Вони не перевищуватимуть п'ятдесят тисяч гривень. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.